Вітаю, друзі! З вами канал Clash Today, мене звати Боні. І знаєте, мені сьогодні реально дуже і дуже повезло, тому що в цей клан я намагався потрапити дуже давно, але мені щось якось не щастило. І тому сьогодні я вам розповім про дуже цікавий клан. Такі клани – це рідкість, і я знаю, про що кажу. Тому сідайте зручніше, беріть щось гаряченьке, а ми починаємо. От скажіть мені, будь ласка, що саме головне у грі? Крім там чилауту, релаксу, відпочинку у грі, мені здається, саме головне це якісь результати, якісь рекорди, як, наприклад, там топ-гравці по кубкам чи топ-клани, а є і інші гравці, це гравці, які роблять антирекорди. Тож, мова сьогодні піде саме про цей клан і саме про антирекорди. Але перед тим, як все я вам розкажу і покажу, я хочу просто пройтись по цьому клану, і повірте, це історичний по-своєму клан в Clash of Clans. Давайте для початку просто подивимось на гравців. Бачимо, що дуже багато неактивних гравців. Бачимо, що великі трабли з донатом. Також є, я бачу, твінки. Є десятки, 11, 13 ТХ, і навіть є один 15 ТХ. І є я. Ось. Ще ми бачимо, що є такі гравці. В останніх відосах я про них розповідав. Якщо в цьому місці немає значка таунхола, то це значить, що гравець як мінімум вже 6 років не грає у цю гру. Значить, зі складом клана ми з вами розібралися, тут нічого незвичайного ми не побачили з вами. Давайте подивимося, що у нас по столиці. Бачимо, що окрім мене тут ніхто не хоче донатити. І майже половина клана просто нічого не донатить. Ну, тут зрозуміло чому, тому що багато неактивних гравців. Давайте просто перейдемо на столицю, подивимось. Тут 5-й левел столиці. Ну, не найгірший результат, але як для кого клану 17 левела, якось не дуже результат. Тож, з столицею ми з вами розібралися. Далі давайте перейдемо до чату, подивимося, що тут відбувається. Бачу, якийсь Костя хоче до нас, але Костя сорян, але тут нікого нема і ніхто тебе не прийме.
Бачимо дуже багато старих повідомлень, максимально неактивний чат. Бачимо, дуже багато людей виходить, але ж на що вони розраховували, якщо просто можна було подивитися ось сюди і зрозуміти, що ніякого сенсу сюди заходити немає, тому що клан максимально неактивний. І, до речі, назва клана переводиться як «безсмертний фермер». Ми ж всі з вами фермери, так, клешери? Ну, ось ми з вами і дійшли до самого цікавого, не будемо тягнути котика за хвостика. Так, що у нас написано в шапці? 0 перемог і 666 проведених клан-варів. Переходимо до варлогу. Бачимо, що останнє ЛВК вони проводили ще в 2021 році. Тепер переходимо до статистики клан-вару. І ми бачимо, що останнє КВшка у них було 517 днів тому. І спускаємось нижче. Оп, оу, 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 оу. Ви це бачите? Тупо все червоне. Просто тупо все червоне. Спочатку вони грали 50 на 50, десь там скільки 4, 5, 5 КВшок. І майже все вони грали 40 на 40. Боже, скільки червоного. І останні десь 10 КВшок вони, може, більше програли 30 на 30. А тепер ще раз. 17 level. Все червоне. 17 level. І все червоне. Насправді я дуже давно знаю такі клани. Колись я в таких кланах був, навіть я намагався зробити свій такий клан, але дуже багато гравців, які заходили, котрих я набирав тоді ще через глобальний чат, вони не розуміли, який сенс таке робити. Ну, ти не заробляєш нічого, ніякого луту у тебе нема, тільки для стати в профілю у тебе будуть зірочки. А який сенс в принципі від цього? Але повірте мені, сенс в цьому є. Ось, наприклад, коли я розпочинав ще 10 років тому грати, через деякий час мені самому закортіло чимось виділятися, робити якісь незвичайні речі, рекорди. І ось ці хлопці – це саме ті хлопці, які захотіли чогось незвичайного, нестандартного. І ось качати таким нестандартним способом клан до 17 левелу – це must have, чому ні? Раніше, як я і казав, що було дуже багато свободи, і кожен гравець міг робити все, що він захоче, встановлювати якісь незвичайні рекорди, і навіть антирекорди – це є рекорди. Тому чому ні?
І саме цікаво інше, що окей, 666 це дуже круто, але я все ж таки вирішив перевірити цю всю інформацію, тому що вірити тому, що там написано, ну, я люблю перевіряти. Тому я перейшов до перевіреного джерела, це сайт Clash of Stats. Тут максимально детальна статистика по кожному гравцю, по кланам. Ну, як ви бачите, тут багато чого насправді цікавого можна було б знайти. І ось ми бачимо насправді, що програшів не 666, як заявляли ці гравці в шапці, а всього 665 і дві нічиї. Тож, мені здається, нас з вами трошки обманули. Не знаю насправді, чи знали люди тоді, що є в наявності такий сайт, але факт залишається фактом. Тож, резюмуючи все вище сказане, я можу з певністю на 100% сказати, що це вау. Хлопці насправді молодці, хлопці насправді рекордсмени, тому що зробили по-своєму ось такий цікавий рекорд. Насправді, чи багато ви знаєте людей, котрі ось так просто качали клани до 17 левелу? Це як відбувається в кланах? Збори, постійно голова там напрягається, шукає людей, хтось партачить. А тут люди не напрягалися зовсім. Вони просто сиділи, запускали КВшку, вибивали свою зірку з кожної бази, думаю, що це без проблем відбувалося. І все, таким чином вони реально прокачали клан до 17-го левелу, поставили рекорд в клешці і все. Вони історія. І на цьому в мене все. Якщо вам сподобався відос, ставте вподобайку, нажимайте на дзвіночок, підписуйтесь на канал і також коментуйте відоси, щоб ще більше людей побачило Clash of Clans українською. Також не забувайте, будь ласка, донатити на ЗСУ, нашим титанічним хлопцям та дівчатам, і все буде Україна. З вами був Боні, всім па-па!